Справжні дівчата грають в футбол. На спортивному майданчику зустрілися спортсменки з шести областей України. Сім команд розіграли кубок 10-го ювілейного турніру, присвяченого Міжнародному дню жінки і миру. Переможний реванш на весняному турнірі взяла місцева дівоча команда. На попередніх обласних змаганнях вони програли футболісткам Надвірної. Відтак, за рахунок технічної гри здобули перемогу.
Ми емоційніші, ми не забитий кожний гол або забитий, ми сприймаємо емоціями, слізьми, програші, емоції.
Для мене це життя. Якби не було футболу, я би, не знаю, не побачила світ. Я люблю грати в футбол, він мені подобається.
Дебютанти турніру – Чернігівський «Спартак». Дівчата – неодноразові призери обласних та всеукраїнських змагань з футзалу. До Івано-Франківська приїхали, аби випробувати власні сили на спортмайданчику.
Коштів небагато, за свої кошти їздимо іноді. Ну, є зали, де займатися, є поля. Ну, але хотілося б більше, щоб було, щоб спонсорів більше було, щоб полей було де більше грати, кращих.
Упродовж останніх років значно зросла футзальна майстерність учасників турніру, кажуть тренери, а також зріс інтерес дівчат до цього виду спорту.
На цей турнір, це навіть не чемпіонат України чи якісь там змагання всеукраїнського рівня. Якщо на наш турнір приїжджає 6-8 областей з інших куточків України, це говорить про свою популярність навіть у такий важкий і економічний важкий час в Україні, який є.
Весняний футбольний турнір для багатьох команд став своєрідним іспитом на професіоналізм. А ще вони отримали новий ігровий досвід. Організатори кажуть, завдяки таким зустрічам розвивається жіночий футбол.
Фінансування не основне. Основне, що діти грають, що діти люблять, і ми їх відриваємо від тої вулиці, аби вони не займалися всякими там, як кажуть, непотрібними справами, а краще най займаються спортом, най ростуть здорові і патріоти своєї держави.
Футбольну першість вибороли спортсменки з Волинської області. Срібними призерами стали чернігівчанки. Івано-франківська команда здобула бронзу. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.